Всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Дякувати Богу! Дякувати нашим хлопцям-захисникам. Познімаємо трохи своїх коників. Вийшла наша Gerda. Яка красуня. Жеребчика. Пускаємо їх на прогулянку. Кожен день маємо можливість кожен день випускати. Вони його, вона і так піде за ним. Пускаємо їх, то вже обід, коні поїли. Хай трохи прогуляються, нагуляють апетит. Сніг зараз трохи по снігу походять. Тр, Gerda, тр. Наш вандамчик виглядає. Кинули їм чук сіна. Пускаю його. Випав гарний сніг. Трохи є мороз. Що, Gerda, давно снігу не було. Зараз буду трохи качатися, бо шерсть, напевно, їхала, як в неї волосся розійшлося по снігу. Що, мала, що? Gerda жеребна, видно. Ось пастух перестав бити, мороз вдарив чи що. Жеребець то є жеребець. Що, трохи пастух провис. Ті вандами. Шерсть так само розійшлась на снігу, ми вже трохи вандаму підстригли. Герді не дуже, бо достає донизу. Трохи мокроту підтягає. Б'ю. Повільні такі коні. Я вже знімав купа раз, їх не є такі резві, хоч коні ситі, але та вони кожен день гуляють, там нема так, якби раз в місяць їх дехто випускає, дехто раз в тиждень. Ми практично випускаємо кожен день. Кожен день коні у нас гуляють. Чи сніг, чи дощ. Даємо зранку їсти. На обід випускаємо. Я думаю, що для них ця погода якраз суперова. Холодно, бо у них дуже шерсть така щільна. Шерсть і підшерсток.
Боже. Холодно, навіть в руки. Холодно, треба рукавиці знімати. Зараз Vandam буде пробувати, чи пастух б'є, бо вони, якщо пастух не б'є, вони вже навчились, що вже проривають пастух трохи по городах. З 3-4 годинки зараз походять. На вечір дамо їсти та й заженемо. Гуляють кобилі. Треба гуляти. Жеребна, щоб застоювалася. Це просто нехай гуляють, що роботу не роблять, можуть гуляти. Чути, що навіть мороз, бо під ногами рипить. Паде сніг і мороз. Суперово, думаю, що в зиму снігу треба. Вандік. Такий наш Вандік. Жеребець на паровку. Вже є трохи кобил спарованих, по ньому будемо вже видіти, як буде цього літа вже може якісь лошата по ньому. Бо там, де він був, забирали, там, не знаю, двоє чи троє лошат, там не дуже кобил було. У нас тут більше ходить, як там, де ми їх забирали, там більшість якісь ферми, але ловська порода, скакові більше коні, таких коней, так як в нас, ваговозів, напівваговозів, мало що є, першеронів взагалі там не здибали. Та й бельгійців теж, та бельгійців не дуже є. Є 4 чи 5 коней є в Україні, що ми знаємо. Може, ще десь в когось є, що ми не знаємо, але фактично нема цих коней. Коні чистокровні, не то щоб йомаю, йшла кудись. Там вже, напевно, порвати хоче. Так що говорив за коні, не договорив. Так що нема цих коней в Україні. Є пару коней, три кобили і жеребець був ще один. Жеребець, але я не знаю, як правильно сказати. Всі коли сказали, що загинув, але коні не гинуть, то просто здохне і все. Щоб розказувати, помер, не помер, бо люди помирають. Такий гарний жеребець, це був її батько Gerda. Гарний красивий жеребець, це був вдома. Молодий, яка вона кобилезна, широчезна.
Все одно так файно передає. Vandam більший за неї, хтось сказав, що Vandam менший за неї, нічого він не менший, він більший за неї. А так, коні. Думаю, що одному би не було дуже скучно, так було б їм цікавіше. Треба їх рушити трохи. Хоч знайти. Івань! Ну! Є. Трохи вітер. Пастух відкритий. Проти літа дуже темні коні. Такі темні. Темні стали. Кобила була дуже світла, жеребець не був такий світлезний. Жеребець такий був десь як кобила. Кобила була дуже світленька. Зараз наоборот, жеребець став темний, і кобила стала темніша. Такі наші коники. Зараз візьму якусь різку, піджену їх трохи. Не хочу щось вони бігати. Все. Візьму таку різку зараз їх. Не хочу бігати, та й не буду ганяти, нехай собі стоять. Найбудуть на свіжому повітрі. Там теж вже такий став ситший, грубший. Хоч йому і так нічого не бракувало, але зараз трохи гарну шерсть на ногах відмивають. Широкий хребет дістав, він мав. Росте. Хребта вже в нього нема. Герди тої не було. Хребта. То що, Гердочка? Герди не було хребта, вона може й нема. Так собі вигнав, як просто як стали, так і стоять. Там будуть ще зараз ходити, будуть такої цілий день, не цілий день, бо півдня, то вже обід. Так будуть півдня лазити. Ну, да.
Vandam. Ще весни нема, що ти вже парувати хочеш. Так. Виглядають наші коники. Всім гарного перегляду. Бувайте здорові, ставте лайк, хай вам щастить, мирного неба. Всього найкращого.